Усім вам гарного дня. Хотів би поговорити сьогодні про таку модель від компанії Metabo. Це акумуляторний пістолет, клеючий для силікона. Напругу він має 18 вольт. Це модель HK 18 LTX 20. Час нагрівання, до речі, 1 хвилина. Нагрівається від 130 градусів до 200, як ми бачимо. Що ще має? Кульковий клапан, який дасть можливість не підтікати вам силікону. Має автовідключку, тобто через 10 хвилин він може сам автоматично виключитись. До речі, класно то, що тут можна відкрутити носик і почистити. Це дуже завжди зручно, бо зазвичай на клеючих пістолетах нема такого. І температура його, я вже казав, від 130 до 230 градусів. Діаметр стержня 11 мм. До речі, на 2 амперній батареї хватає десь приблизно на 13 стержнів. Дуже круто. Ну, тож, я вам рекомендую, вага його невелика, 400 грам без акумулятора. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають. Всім вам гарного дня.